Так, ну що, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І сьогодні хотілося б затронути таку тему, чим же ж розпечатувати рамки. І чим взагалі розпечатував рамки я, так як у нас скоро почнеться, хтось уже качає, хтось ще не качає. Дуже цікаво, чим би розпечатувати. Зараз покажу, що я ще купив для того, щоб розпечатувати рамки. Так, ну це у мене такий стіл, тут знаходяться мої рамочки, тут я навощу їх. І от взяв декілька ножичків. От перший приклад, чим я взагалі розпечатую, я розпечатував тільки ножиками, вилочками, казали, там хтось грається вилочками, ну і в нашому випадку грається вилочками. Так, і ось в мене тут є декілька ножиків. Так, ось один це з чорного металу, але він, якщо може помітити, він дуже товстий, він майже не гнеться, тобто, ну, він просто незручний дуже. Його, як я взагалі, як ми ріжемо? Ми їх нагріваємо у кип'ятку і потім зрізаємо. Тобто так робили до цього року. Ми нагрівали всі в кип'ятку. Це новий віддали нам. І ми ним, виходить, теж працювали. І хочу показати свій любимий ніж, улюблений. Це ось такий от ножичок, він дуже тоненький. Це я ним на холодну зрізав забрус, прекрасно. І він ось, бачите, гнеться чудово, прекрасно. Ось такими беріть собі такі ножички, і ним дуже добре десь підлізти, десь там, де незручно, десь може ямка якась впадина. Ну, дуже-дуже зручний, якісний ніж. Чітко десь зрізає, все повністю класно. От, блін, от такі ножі я рекомендую. От ніж отакий от, який не гнеться, він дуже незручний. От, блін, от, ну дуже незручний. Там навіть казати нема що. Дуже важливу роль грає ручка, щоб вам було зручно тримати і так далі. Тобто, ну, тут ручка, до речі, ось бачимо, да, метал проходить, дуже, як би сказати, сильно гаряче було, коли ми тут почнемо доторкатися, гарячий метал, і дуже незручно було працювати. Тут же щось тільки, правда, розболталося вже, тут же що тільки не вкручували, треба просто нову ручку виточити, там закінчиться. І от я працював такими ножиками, у нас їх було близько десь 4 точно було. Ще я плюс докупляв мелісовські, там де отут ось отак іде закльопки. Ну, то фігня, я вам скажу, я ним працював. Галімий ножик, гамняний, я б навіть сказав би, гамняний ножик. І ось я купив, можна сказати, Формулу 1 в цих ножах. Це ось такий ось ніж. Це ніж Гуслія. Аналог ножа Джеро. <clears throat> І що хочу сказати. Спочатку мені він дуже сподобався, і я ним жодного разу, я откачав в цьому році акацію, жодного разу ним ніхто не грів його. Заточка класна, якісно зроблений ніж. Ну от просто Подивитися на нього, ну, блін, класний ніж зроблений, все якісна, якісна заточка, гострий, все якісно, якісно виточені зубці. Ну, блін, мені працювати ним було одне задоволення. Тут все класно зроблено, ось закльопочки, ручка гарна, зручна, все чітко. Ну, коротше, що тут казати, просто класний, офігенний робочий ніж. Все, для цього більше нічого не треба. Швидкість роботи підвищилась ним, то що не треба ці ножі, якщо треба було гріти, або треба їх хорошо заточити, але все одно вони за рахунок оцих зазубрин, вони набагато краще зрізають. Ну, якість зрізу була набагато краще. І тут вирішив я купити, думаю, попрацював таким ножиком, порадив друзям. Дуже класний, і в мене друг вирішив заказати собі такий самий ножик. І я думаю, ну і закажу собі теж ще два штуки, таких, ціна ножика майже 400 гривень, 370. Думаю, закажу собі ще два таких ножа. І от я їх купив, і друг, тобто не я купляв, а замовляв друг, приносить мені ножі. І от перший ніж я відкриваю, він каже, та хороші ножі вроді би. Я відкриваю перший ніж, дивлюсь на заточку і бачу, що тут, ну, як то кажуть, як бик посцяв. Нагадую, це теж Юрія Михайловича, замовлялися гуслія теж на сайті, що цей ножик замовлявся на сайті ПАВІК, я замовляв ножик, сита. Ну, якість мені дуже сподобалась, і я думаю, ну, блін, якщо сита були класні, ножик класний, стаместки я заказав класні, ну, все чітко, думаю, закажу. Ось, якщо їх просто положити, порівняти один біля одного, от покладемо цей і цей. От, ну, просто подивіться на якість двох заточок, да? Не знаю, скажіть, може це я дуже сильно прискіпливий. Але ось ось зразу бачимо, тут все кромочки рівні, все чітко, ну, любо глянуть. Тут же ж ножі дивимося. Тут або недоточено, або ось недоточено взагалі. Заточка кривезна до горя. Я не знаю, як це можна назвати, звісно, таку заточку. Ну, заточка кривезна до горя. Ну, давайте ось ще раз. Цей ножик. Ось, ну тут, блін, ну дивишся, ну сразу видно. Як будто хтось сліпий робив. І цей ножик. Ну просто робота, різниця роботи в 2 місяці, а от якість упала. І ось іще один ножик. Тоже одна партія, наверное, не знаю. Ось. Не знаю, ще не дзвонив їм. Ось, і якість заточки тут. Да, ну бачимо, ну є різниця, да, що тут, на цьому ножі, що це на цьому. Зараз спробую, бо з рук знімаю. Зараз спробую покласти. Даже отак ось покладемо, щоб було зручніше.
Оп. Ні, от, ну, просто для порівняння три ножі і якість заточки в цих трьох ножах. Просто я коли. Ось, ну тут взагалі ось, дивишся. Ну, блін, ну горбиль горбелем, що тут, що тут. Ну, блін. Як так можна було робити, я не знаю. Ну це ось, оцей, купили оцей ножик, думаю, блін, ну чітко, класно, все чітко, як розказували, ПАВІК там все чітко ділає. Ці, як, я не, як будто погризаний, я не знаю, ото топором обрубали, все, пісня, все, даже порівнять, ось заточка, кромка, кромка яка. З лівої сторони, ну це взагалі ні про що, ні про що. Ну от, я не знаю, звернувся на ПАВІК, написав їм, кажу, якість заточки жахлива. Вони мені відповіли, що присилайте ваші жахливі, в кавичках, ножі на заміну. Тобто не сказали, за чий рахунок буде заміна. Доставка теж. Ну, тобто, якщо ми на цей ножик дивимося, ну, блін, от я дивлюсь, класний, чіткий ножик. Подобається. Мені, не знаю, тавтології вже 10 разів було, ну, я як ним попробував, думаю, блін, стопудово куплю собі ще два таких, хай даже буде то, що в мене розпечатує два чоловіка, я і дівчина, думаю, і нехай буде ще один в запас, мало ли, може ще хтось буде там розпечатувати. Ну, ти подивився на цей, друг каже, мені не було з чим порівнювати, того я їх забрав, каже, ну, значить, такі должні бути. Ну, а мені було з чим порівняти, от я дивлюся. Знаєте, то краще б я за такі два заплатив би, один би купив Джеро, я не знаю, там кажуть, якість класна, і вже б тоді не парився, то що, ну, дивлячись на цю заточку, блін, хочеться плакати. От хочеться виробникам трохи, хто у вас там, я не знаю, мастер чи не мастер, чи технолог, хто у вас там він називається, хай, будь ласка, контролює якість, чи чоловік за контролем якості. Ну, блін, дивишся, я просто як сразу взяв в руки оці два ножа, я просто, ну, чуть не сплакнув. Я заплатив за них 800 гривень. І я просто розумію, що це, ну, явно не на 800. Я навіть ними різати не пробував, то що я просто побачив оце ось, і побачив оце. І просто, просто сильно взгруснув, можна так сказати. Що у вас, я не знаю, може ви замовляли якісь кращі? Ну, я от подивився, блін, ну, от я сразу засмутився, думаю, от жопа попало. Ще й ладно собі, там, да, я другу порекомендував, ось класний ніж. А получилось, я просто волосився. Ну, от така от сума в мене історія. Не знаю, просто прохання і написав на пошту Юрію Михайловичу цей сам, але він не відповів. Написав коментар під відео, теж не відповів. Ну, не знаю, якось вроді би за якістю людина гониться, а получилось, ну, так. Може, це навіть не його вина, це хтось з виробників якось, ну, там же ж люди, він же ж не сам робить, він просто контролює, організатор. Ну, от.
Прохання контролювати набагато краще. Просто цей ножик був просто пісня. А тут дивишся, я не знаю, буду в ним ще в понеділок дзвонити, казати, щоб вони щось робили з цим, то що, ну, така ситуація. Ще є в мене два електроножа, теж купив, раз покористувався, один навіть не розпечатував, просто стоїть собі, ну, на 40 Вт, мені вони якби не потрібні, може комусь треба, можу продати. Так, один нулячий, другий. Раз тільки одна рамка розпечатана ним була і все. Більше я ним не користувався, того що він, для мене він був слабий на таку кількість рамок. Так, друзі, так що скажіть, будь ласка, своє враження про якість. То що, ну, тут для мене, може, це я дуже сильно прискіпливо до цього відношуся. Будь ласка, скажіть свою думку, може це реально нормальна якість. Ну, для мене це не якість. Оце якість. Отут видно, що це якість. Тут про якість даже так би і я надфілем би так само заточив. Ну, то есть. Так, друзі, будемо прощатися. Ще коли одзвонюся в сам ПАВІК, ще зніму відео, скажу результати нашої бесіди. Всім добра!